Сьогодні в нас ролик про ситуацію по кланам на сервері Scryde x2. Основні клані на сервері X2 в нас йдуть Power, Exile Demons, я зараз в них бігаю, далі Wild Hearts, Stars та L2 Commerce. Ну, ось цей Joking Knights доволі такий слабкий клан. Я так і не зрозумів, на чиїй вони стороні, але замок вони втримали. Далі Exile Demons, в клан, в якому я знаходжусь, так звані піки, які зараз з нами в альянсі. Взагалі ми були варами проти L2 Commerce. Ну, взагалі, якщо ви не знаєте, я в L2 Commerce грав до з'єднання серверів, тільки клан по-іншому називався, я вже не пам'ятаю як. І там КЛ був ДТК. Зараз вони на XC. Так ось, буквально пару днів як наш клан Exile Demons, я в ньому недовго знаходжусь, всього неділю, зробив альянс з піками Wild Hearts. Старси, по-моєму, в нас в альянсі були. Клани, як я знаю, давно були варами. Exile Demons плюс піки довго були варами, але зараз вони об'єдналися, тому що L2 Commerce, по-перше, більше буста і більше людей грає. І поодиночці ці клани їм нічого робити не можуть. На даний момент вони об'єдналися, будуть дуже цікаві епіки найближчі. По облогам сьогодні всі втримали замки. Ну, L2 Commerce втримали, Wild Hearts ми допомогли їм втримати, Exile Demons також втримали. З приводу клана Power. Взагалі клан <laughs> на підхваті бігає в клана L2 Commerce постійно. І, ну, я не знаю, яка в них ключова роль. Ну, суть в тому, що вони скрізь бігають під кланом L2 Commerce. Чесно кажучи, я взагалі збирався паком пограти спочатку в одному клані, потім в іншому клані, потім ще в іншому клані, і вибрати, де нам більше сподобається управління, бельство. Так ось в Exile Demons мені доволі сподобалось управління на територіальних війнах, де ми дефали прапори. Дуже все ТВ ми дефали прапори, але один все-таки у нас утягнули. Ось ситуація по прапорам така: в Діона 2, в Адена 3, в Руни 1, а, до речі, це в нашого <laughs> альянса, так що нічого страшного, і 3 в L2 Commerce. Була деяка однополярність на сервері. Всі епіки забирали L2 Commerce. Зараз же ж ситуація, я думаю, поміняється, тому що Тому що союз буде доволі таки сильний.
Ще один.
Та він медузі.
Бийте, бийте, бийте.
А, так ось, з приводу управління. Мені сподобалось управління кланом Excel Demon. Як основний КЛ, так і зам його. Доволі такі толкові люди. Розуміють, що вони роблять. Бо коли я бігав дуже довго на Астеріосі під різним управлінням різних КЛів, а не сам управляв, то там непонятно, що взагалі робили. Тут же було розуміння, що потрібно не битися, а потрібно дефати прапори. Ну, тобто збивати каст, робити пер без сої, знову бігти і збивати каст, ну, якщо ми не тянули. Тому я доволі сильно довольний тим, як управляють кланом. Єдине, що в мене пак ніяк не може камбекнутись, і, в принципі, в мене з 9 ну, в мене не 9 людей в пачці, в мене там їх штук 15, але з них грає 3-4. Тому, якщо буде бажання приєднатися без фарму, а чисто на КМ, ПВП, фан, то welcome, мені треба біш, БД, маги або ДА. Готовий віддати мейна сістера на маги. Сам сяду на Dark Avenger або на БД, мені без різниці, можу і на біші бігати. Якщо буде мейна сістер. Я поставив купол, можеш в купол зайти. Тільки хіль.
Я хілю.